Доброго дня! Сьогодні ми розповімо, як подати заяву на безкоштовний мобільний зв'язок та телефон а, від California LifeLine програми. А для того, щоб це зробити, зайдіть на сторінку california lifeline dot com, california lifeline dot com. І на цій домашній сторінці ви можете почитати загальну інформацію про цю програму. А, ну, по-перше, є дві разні, різні програми. Є California LifeLine, це мобільний або домашній телефонний зв'язок, і ще є інтернет-зв'язок, як домашній інтернет від федеральної програми Affordable Connectivity Program. На жаль, Affordable Connectivity Program завершилась у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Але ви ж можете отримати, ще можете отримати а, мобільний телефон безкоштовно. А ви можете почитати, хто взагалі може цим скористатися. Перше посилання на цій сторінці — це Types of Discounted Services Available. І на цій сторінці написано, що якщо ви отримаєте Medi-Cal, або якщо ви отримаєте S S I, або Food Stamps, або якщо ваш дохід у рік не більший, ніж за ці ліміти, залежно від розміру родини, ви можете цим скористатися. Для того, щоб розпочати процес, знайдіть компанію, яка це робить, натисніть на цю іконку Find a Plan, Provider Search. І на цій сторінці є дві різні рамки для домашнього телефонного сервісу чи для мобільного. Більшість людей зацікавлені у мобільному більш сервісу. Наберіть тут ваш поштовий індекс, наприклад, у Лос-Анджелесі. Що у мене тут видається? Це лист компаній, які це роблять, і тут можна подивитися, скільки це коштує, багато безкоштовних. І чи є в них якісь ліміти на хвилини а, розговору в місяць і на дані по інтернету з вашого телефону. Ліміти, ліміти, ліміти. І ось я бачу ем, безлімітний інтернет-зв'язок від SafeLink Wireless. А, дуже цікаво. Я можу натиснути тут на SafeLink Wireless і піти на їхній веб-сайт. Я вже на сайті компанії SafeLink Wireless. І що тут треба подивитися, тут це мобільна компанія, яка, якій люди платять е, гроші у місяць, але є тут інформація про те, як е, подати заяву на безкоштовний LifeLine Service. І вам потрібно натиснути тут, тоді, на, де написано безкоштовний LifeLine Service, Free LifeLine Service.
А, і там а, також ввести ваш поштовий індекс і розпочати процес. А, хай щастить вам. Дякуємо.